Щоб потрапити на Байкове кладовище, треба обійти оцього пацана, Ocean Plaza, ззаді, перейти по маленькому мостику біля цього великого моста і пройти вулицю нам прямо?
Да не, нам туда.
А, все, потом розкажу, куди пройти. Оце Ocean Plaza. Отут іде дорога, залізна дорога, якою з Кривого Рогу потяги їдуть. А оце кладовище, його також видно з потягу. Зараз знайдемо, де в нього заходити. Бля, і пильно дуже, тобі не здається. Поки зайшли тільки з краєчку, і отакі цікаві зустрічаються тут місця. Андрес Федор Фердинандович, русский советский инженер-конструктор, дирижаблестроитель. Вот так. Чим далі заходимо, тим більше таких цікавих. Ну, поки жодного того, про кого ми знаємо, но якби кінорежисер.
Моего.
Підозрюємо, що це головний вхід.
Ну,
І тут зараз потиняємось.
та це, наверное, не головне.
Є і шістдесят четвертий рік. Голего Ірина Миколаївна.
О, слушай, знаешь что, мы сейчас, наверное, просто забьем и узнаем, кто здесь, в принципе, есть.
Не знаю, хто це такий, але дуже гарний в нього пам'ятник. Значить, хороша людина, напевно. А Олександр Федорович Кістаковський.
Богдан Ступка!
О, хорошо. В вісімдесят п'ятому, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому помер.
Що?
А тут от людина, яка померла в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому також. Такі тут старі заховання. Google нам підказав, що тут є такі люди, як Леся Українка, як Богдан Ступка. Зараз будемо шукати. Цікаво подивитись, як вони. Тут дорога розділяє дві частини, і туди також іде. Фіг його знає, де, де можуть бути вони, але зараз будемо шукати. Бабуся завжди казала, чого ти важколупися? Я думаю, що ним також казали. <laughs> От, пожалуйста, дев'ятсот тринадцятий рік.
Чили.
Лариса Петрівна Косач вона, да? Михайло Петрович, батя її, у дев'ятсот третьому. Петро Антонович. Е, Петро Антонович, вісімсот сорок перший, дев'ятсот дев'ятий. Олена Пчілка, Ольга Петрівна Косач. Ольга Петрівна. А це Лариса Петрівна. Ось така могилка.
Елена Петрівна, выходит, это сестра?
Олена Пчілка. Ну да, вона також відома, Олена Пчілка, я чув, вроді би її також читали.
Угу. Угу.
Ну, Леся Українка, ого-го. От тут вона. Генерал-лейтенант Кузнецов Іван Олександрович. Вот такий парень. Сучасний вже, но сорок сьомого.
Угу.
Художник Фотій Степанович Красицький. А, Красицький, чо, я чув. Красицького, да. І вся його родина. Отак от. Також тут напроти Лесі недалеко. От на дорозі. А он, дивіться, який гарний пам'ятник Білоус Михайло Олексійович. Як хвиля збоку він виглядає. Ось такий пам'ятник старенький чувачку, який в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому году помер. Фабріціус. Отак. Доволі цікаве місце. Там не видно, що там всередині, а напис Хейр
А смотри, тут, в принципе, по эту сторону тоже какой-то на каком-то тарабанском написано.
Кухет ін Гот Койлстін Бехел.
Паренечек.
Барбара Мар. Да, цікавий місцяк.
Тоже немецкий какой.
Може, ми тут десь і по ним ходимо. Раунд. Хтось не наший, але тисяча дев'ятсот десятий рік в Києві помер.
Угу.
А тут Адольф Мар. тисяча вісімсот одинадцятий — вісімсот п'ятдесят п'ятий. Погано дуже видно. Ось такий парень. Відерге Джей Еф Мазон. Під опікою товариства німців, але листячко і не дуже тут у нього. Це я так помітив, що не очень вони опікаються. Вон дивіться, яка церквуха, зараз глянемо. І тут Ейсман похований. В тисяча сімсот дев'яносто четвертому він помер.
Нифига себе.
Ну такі парні тут, не знаю навіть хто вони.
Ну, чувак,
Художник і архітектор Павел Іванович Шлейфер. В сімдесят дев'ятому помер. Також опікається німцями.
тут тоже что-то на Шарлотт Сектор.
Цептер?
Сектор.
Цептер. Можливо, вона і придумала кухонну утварь. А, ні, це цептер.
Э,
Ну, гарні такі пам'ятки.
Ага.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий. Ні, це щось я помиляюсь. двадцять четвертий, не видно.
То есть
Не видно. І отакий склепець, заросший виноградом. На задньому плані Генріх Людвіг Гірхейм. тисяча вісімсот дев'яносто другий рік.
немцев много, да?
Ну да. Вон, Густав Вестерн, погано видно. Да, прям багато.
А, ну, года, соответственно. Ну, видишь, да, что года примерно одни и те же у немцев.
От ми підходимо. Це взагалі будівля крута. Сейчас я настрою свет. <laughs> О, получилось, засветлил. Сейчас я сейчас уберу. Подожди, не спеши, он плавно делает. Перший досвід. Вот так от. Гарнюня. Вот так от там всередині. Зовні ще більш-менш. Ну, як більш-менш, теж ніфіга, дивіться, як красиво.
Трохи рушиться, жодної позначки, який це рік, немає. Цікаво навіть. А всередині отак. Крест стоїть. І написано в куточку, ну, я так думаю. Водочка. Извините, я тут поснимаю чуть-чуть. Вот так. Дядя Толік Чайковський повернувся до рослинки. Отак в нього тут на могилі. Здоровець Іван. Гарно виглядає. І такі тут вже камінчики Коваленка. Ну, Нечипоренко, не знаю, не, не знайомі. Член-корреспондент А Н У С С Р профессор Евгений Яковлевич Ремес. В сімдесят п'ятому того. Дві частини кладовища розділені дорогою. А он у той склеп, де ми були. Красавчик. Зараз зайдемо сюди. О, знову он німець якийсь здоровий. Зараз подивимось, що тут у них. Хочемо ще когось. Польський. Бач, перша польська сторона підписана.
Слушай, а может пошли искать что-то польское?
Ну, зараз когось знайдемо. Габріель Дженв. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий. Якщо піднятись по дорозі Байковій, то можна вийти на Київський крематорій. От він тут знаходиться. А там якісь дивні будівлі. Зараз подивимось, що на них. Я скористаюсь інструментом освітлити, щоб покращити якость, якість на знімку.
М, Ну, ну да, как, как-то так. Типа да.
Оп. Трохи світліше.
Ну, в принципе, мне тут немножко он остановил.
І ще трохи. І все нормально. І тут існує таке явище, як колумбарій.
Момент могу этот. Ты сегодня до какого времени там будешь на связи? Когда можно будет с тобой созвониться, пообщаться?
Він прям виходить з крематорію туди. Я не знаю, що це означає, але там, походу, от, знаходяться багато урн.
Не, я понимаю, я имею в виду, в смысле, до какого времени можно будет с тобой созвониться.
Напевно, саме воно пов'язане з тих, кого ховають в урнах.
Хорошо, я, в принципе, скоро освобожусь, я не думаю, что это.
Зараз подивимось. Колумбарії. Треба подивитись, що це означає.
Ну, колумбарий, чё?
Але я так підозрюю, що саме тут ставлять тих пацанів, що в баночках, що не закопують.
А,
Типу, то кладовище, а це колумбарій. Ну, напевно, ну треба подивитись, почитати. Ну, ота будівля цікавить, що то там на ній. І взагалі небо таке гарне сьогодні.
ну да, какой-то.
Отак виглядає цей колумбарій. Багато дорожок, які уходять в сторони. Зараз підемо ближче дивитись. Та я режисер, мать його. Отак дорожки організовані в колумбарії. В місці заховання в урнах.
Скамеечка, містечок і все. Я вважаю, що так краще. Ну, мені б хотілося б, щоб мене саме так поховали. Якщо я на Евересті где-то не замерзну, там, де мене неможливо підняти, бо туди гелікоптер не долітає.
Ну, вот это я.
Ми наблизились до цієї будівлі, поки напису жодного, але виглядає кремезно і на фоні поховання ці алеї, які називаються колумбарієм. Ну, якби вони виглядають охайніше, дивіться, хоп, холмики, дорожки, все організовано, ось ми біля однієї з дорожок стоїмо. Все ж мало місця, акуратненько і ніяких проблем. От так. Мушу сказати, що кадри тут цікаві. Особливо зацікавлена нас ця будівля. Вона виглядає достатньо незвично. А всередині ми побачили прапори України, вінки.